Доброго дня, шановні платники податків. Сьогодні я хочу повідомити вам деякі особливості оподаткування грантів, які надаються фізичним особам. Гранти – це англійське слово, яке перекладається як дар або пожертвування. Тобто це ресурси, що надаються у формі майна, робіт, послуг, коштів у національній чи іноземній валюті з повним або частковим фінансуванням приватними, корпоративними, суспільними, урядовими та міжнародними грантодавцями на безвідкличній та безоплатній основі, представникам органів влади, місцевого самоврядування, мікро, малого та середнього бізнесу, громадського сектору та приватним особам на реалізацію цільових проєктів та заходів організаційного розвитку. Тобто, за своєю фінансовою суттю, грант – це подарунок. І так він і повинен розглядатися з точки зору оподаткування. У разі отримання гранту від юридичної особи не благодійника, грант оподатковується як додаткове благо, тобто оподатковується податком з доходів фізичних осіб вісімнадцять відсотків та військовим збором півтора відсотка на даний момент. У разі отримання гранту від благодійника повинен розглядатися грант як благодійна допомога, і тоді, відповідно, оподатковується за правилами, визначеними статтею сто сімдесят та статтею сто шістдесят п'ять пункт один. У разі отримання гранту від держави як державна та соціальна матеріальна допомога з бюджетів та фондів загальнообов'язкового державного соціального страхування. У Податковому кодексі України є визначення, наведене воно в статті чотирнадцять підпункт один підпункт двісті сімдесят сім, що бюджетний грант – це цільова допомога у вигляді коштів або майна, що надаються на безоплатній і безповоротній основі за рахунок коштів державного та або місцевого бюджетів, міжнародної технічної допомоги для реалізації проекту або програми у сферах культури, туризму та у секторі креативних індустрій, спорту та інших гуманітарних сферах у порядку, встановленому законом. Перелік надавачів бюджетних грантів визначає Кабінет міністрів України. І такі бюджетні гранти, вони не оподатковуються податком на доходи фізичних осіб, єдиним податком та П Д В. Постанова Кабміна від вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року про затвердження переліку надавачів бюджетних грантів визначає, що в Україні бюджетні гранти можуть надавати Український культурний фонд і Фонд розвитку підприємництва. Оце дві єдині бюджетні установи, які надають бюджетні гранти, які, як, як я нагадаю, не оподатковуються.
Щодо всіх остальних і всіх інших. Відповідно до пункту першого статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу, до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку не включаються такі доходи. Підпункт один один статті сто шістдесят п'ять визначає сума державної та соціальної матеріальної допомоги, тобто це не включається до оподаткованого доходу. Державної допомоги, компенсації, вартість соціальних послуг та реабілітаційної допомоги, включаючи грошові компенсації особам з інвалідністю, на дітей з інвалідністю при реалізації індивідуальних програм реабілітації осіб з інвалідністю, суми допомоги по вагітності та пологах, винагороди і страхові виплати, які отримує платник податку з бюджетів та фондів загальнообов'язкового державного соціального страхування у формі фінансової допомоги. Е, відповідно, особам з інвалідністю з Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, згідно із законами, указами Президента України та актами Кабінету міністрів України. А також не оподатковується вартість соціальної допомоги в натуральній формі малозабезпеченим сім'ям, що отримана від надавачів соціальних послуг відповідно до Закону України про соціальні послуги. Також я вже говорив, що оподаткування цільової або нецільової благодійної допомоги визначається окремою статтею Податкового кодексу сто сімдесят пункт сім підпункт два. Не включається, відповідно до цієї статті, не включається до оподаткованого доходу цільова або нецільова благодійна допомога платнику податку, який постраждав внаслідок: перше, екологічних, техногенних та інших катастроф у місцевостях, оголошених згідно з Конституцією України зонами надзвичайної екологічної ситуації, у граничних нормах, визначених Кабінетом міністрів України. Друге. Ті, що постраждали внаслідок стихійного лиха, аварій, епідемій, епізоотій загальнодержавного або місцевого характеру, які завдали шкоди або створюють загрозу здоров'ю громадян, навколишньому природному середовищу, викликали або можуть викликати людські жертви чи втрату власності громадян, у зв'язку з якими рішення про залучення або надання благодійної допомоги було прийнято відповідно Кабінетом міністрів України, якщо це загальноукраїнська аварія або лихо, або органом місцевого самоврядування в граничних розмірах, визначених Кабінетом міністрів України. Наступна категорія постраждалих, яким без, без оподаткування, тобто не оподатковується допомога, благодійна, цільова або нецільова. Це особи, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації в період дії правового режиму воєнного надзвичайного стану.
Благодійна допомога, що надається на зазначені цілі, повинна розподілятися через державний або через місцевий бюджет, або через банківські рахунки благодійних організацій або Товариства Червоного Хреста України, які внесені до реєстру неприбуткових організацій та установ. Для цілей цього підпункту цільовою благодійною допомогою вважається і не оподатковується відповідно профспілкова виплата, здійснена за рішенням профспілки, прийнятим в установленому порядку на користь члена такої профспілки, який має статус постраждалого внаслідок обставин, зазначених в цьому підпункті. Порядок підтвердження статусу осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України в період дії правового режиму воєнного надзвичайного стану, з метою невключення до оподаткованого доходу фізичних осіб-платників податку доходів, отриманих в вигляді цільової або нецільової благодійної допомоги, визначається Кабінетом міністрів України. І відповідно до індивідуальної податкової консультації від третього травня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі п'ятсот п'ятдесят три дроб І П К дроб дев'яносто дев'ять нуль нуль двадцять чотири нуль три нуль три І П К під час військового стану благодійник самостійно визначає, чи відноситься та особа, якій він надає благодійну допомогу, до переліку постраждалих осіб від збройної агресії Російської Федерації. Це я нагадав загальні правила оподаткування грантів. Тепер, якщо грант отримує фізична особа-підприємець на єдиному податку. До складу доходу фізичної особи-підприємця платника єдиного податку не включаються кошти цільового призначення, що надійшли від пенсійного фонду та інших фондів загальнообов'язкового державного соціального страхування з бюджетів або державних цільових фондів, в тому числі в межах державних або місцевих програм. Під пунктом один тридцять шість статті чотирнадцять Податкового кодексу визначено, що господарська діяльність – це діяльність особи, що пов'язана з виробництвом або реалізацією товарів, виконанням робіт, наданням послуг, спрямована на отримання доходу і проводиться такою особою самостійно або через свої відокремлені підрозділи, а також через будь-яку іншу особу, що діє на користь першої особи, зокрема за договорами комісії, доручення та агентськими договорами. Враховуючи те, що умовами договору про надання гранту, укладеного між фізичною особою-підприємцем, платником єдиного податку та суб'єктом господарювання або органом місцевого самоврядування, не передбачається виробництво або виготовлення товарів, або реалізація товарів, виконання робіт, надання послуг таким підприємцям на користь зазначених суб'єктів, а є лише надання фінансової допомоги в реалізації проекту.
то дохід у вигляді гранту оподатковується за, не включається до доходу платника єдиного податку, але оподатковується за загальними правилами, встановлені податковим кодексом для фізичних осіб, про які я вже говорив вище. Якщо грант отримує фізична особа-підприємець на загальній системі, визначення, як оподатковуються доходи, отримані фізичною особою-підприємцем від провадження господарської діяльності, крім тих, які обрали спрощену систему оподаткування, визначається статтею сто сімдесят сім Податкового кодексу. Так, пунктом два статті сто сімдесят сім Податкового кодексу об'єктом оподаткування є чистий оподаткований дохід, тобто різниця між загальним оподатковим, оподаткованим доходом, тобто виручка в грошовій та негрошовій формі і документально підтверджені витрати, пов'язані з господарською діяльністю. Тобто, якщо інші доходи отримує е, підприємець, то, е, от, зокрема, гранти, гранти вони не включаються до доходу фізичної особи-підприємця на загальній системі оподаткування. Але при цьому такі доходи оподатковуються за загальними правилами, встановленими кодексом для платників податку фізичних осіб. Е, також порядок оподаткування бюджетного гранту. Такий порядок встановлений пунктом сім е, статті сто сімдесят Податкового кодексу України, прим. один. Ним визначається, що не оподатковується та не включається до загального місячного або річного оподаткованого доходу платника дохід у вигляді бюджетного гранту під час його нарахування на користь платника податків. Згідно з підпунктом сто сімдесят сім прим. один, податковим агентом платника податку при час нарахування або виплати на його користь доходу у вигляді бюджетного гранту є надавач такого гранту. У разі, якщо платником податку допущено порушення цільового використання цільового гранту, платник податків зобов'язаний відобразити суму доходу, отриманого у вигляді бюджетного гранту, щодо, щодо якої допущено порушення відповідних умов договору про цільове використання гранту. І е, це, е, цей доход він зазначається в складі е, річного оподаткованого доходу у відповідній декларації про майновий стан і доходи. І самостійно тоді нараховується і сплачується податок на доходи фізичних осіб з такої суми і військовий збір. У разі, якщо платником податку повернуто повністю чи частково бюджетний грант на користь надавача гранту, у звітному податковому році його виплати, такий платник податку має право у порядку, встановленому статтею сто сорок два Податкового кодексу, повідомити про це контролюючий орган з наданням копій документів, що підтверджують факт такого повернення. При цьому платник податку звільняється від обов'язку відобразити таку частину виплаченого та повернутого гранту у складі доходів у своїй річній декларації про майновий стан і доходи. Перелік доходів, які не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу, визначений, як я вже казав, відповідно до підпункту один один статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу України. Ним визначено, що сума державної допомоги не включається до загального місячного річного оподаткованого доходу платника. Враховуючи викладене, платник податку відображає отриману суму гранту в рядку одинадцять три. Це доходи, які не підлягають оподаткуванню. Тобто е, отриманий грант, він декларується, зазначається в декларації про майновий стан і доходи, але в рядочку, там, де е, зазначаються доходи, одинадцять три, я нагадаю, доходи, які не оподатковуються, які не підлягають оподаткуванню. Відповідно, для цього повинні бути відповідні підстави. Таке роз'яснення надає Де Пе Ес України в індивідуальній податковій консультації від нуль дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого номер дві тисячі шістсот п'ятдесят. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.